Вітаю! Розглянемо книгу Брендона Берчарда «Шлях видатних людей. Переконання, принципи, звички». Вступ. Що насправді відрізняє видатних людей від усіх інших? Брендон Берчард починає книги з важкої думки. Видатними людьми не народжуються, ними стають завдяки щоденним звичкам. Річ не в таланті, удачі чи навіть високому IQ, а в тому, як людина думає, діє і керує собою день за днем. Автор спростовує популярні міфи про успіх. Видатні люди не обов'язково працюють більше за інших і не мають ідеальних умов. Вони відрізняються тим, що чітко розуміють, чого хочуть, свідомо керують своєю енергією та увагою, діють із внутрішньої відповідальності, навіть коли важко. Головне відкриття книги – висока ефективність – це навичка, яку може розвинути будь-хто. Вона не залежить від професії, віку чи стартових можливостей. Вступ закладає тон усій книзі. Замість абстрактної мотивації – конкретні принципи і звички, які можна застосовувати одразу. Коротко про Брендона Берчарда. Брендон Берчард – американський автор, коуч з високої ефективності та один з найвідоміших експертів у сфері особистого розвитку. У 19 років він пережив серйозну автокатастрофу, після якої опинився на межі життя і смерті. Саме тоді він поставив собі три запитання, які згодом стали основою його філософії. Перше. Чи прожив я життя з відповідною віддачею? Друге. Чи я був корисним іншим? Третє. Чи мав я значення? Берчард досліджував тисячі людей по всьому світу, від підприємців і спортсменів до митців і лідерів, щоб з'ясувати, які звички реально відрізняють видатних людей. Його головна ідея проста, але вимоглива. Успіх – це відповідальність за те, як ти проживаєш кожен день. Частина перша. Основи видатної ефективності. Розділ перший. Що таке видатна ефективність? У цьому розділі Брендон Берчард закладає ключове визначення поняття видатної ефективності. Це не про перевтому, постійну зайнятість чи гонитву за результатами будь-якою ціною. Видатна ефективність – це здатність досягати високих результатів, зберігаючи енергію, якість і сенс життя в довгостроковій перспективі. Автор підкреслює, бути постійно зайнятим не означає бути ефективність. Більшість людей працюють багато, але рухаються хаотично, без чіткої мети і внутрішнього контролю. Видатні ж люди діють усвідомлено, розуміючи, навіщо вони роблять те, що роблять. Берчард виділяє кілька ключових ознак видатної ефективності.
Людина знає чітко свої цілі та пріоритети, вміє керувати енергією, а не лише часом, діє послідовно навіть у складних умовах, зростає без втрати здоров'я та внутрішнього балансу. Головна ідея розділу – висока ефективність доступна кожному, якщо розвивати правильні звички, а не покладатися на мотивацію чи талант. Ключова думка розділу – видатна ефективність – це не швидкість, а напрям і сталість. Розділ другий. Міфи про успіх і високі досягнення. У цьому розділі Брендон Берчард розвінчує популярні міфи, які заважають людям досягти високих результатів і водночас зберігати якість життя. Автор показує, що більшість уявлень про успіх не тільки хибні, а й шкідливі. Міф перший. Успіх – це талант або вроджені здібності. Берчард наголошує, талант може дати старт, але не забезпечити стабільних результатів. Видатні люди досягають успіху не завдяки генам, а завдяки системам, звичкам і свідомим діям. Міф другий. Щоб досягти більшого, потрібно працювати більше. Постійна перевтома не робить людину ефективною, навпаки, видатні люди вміють відновлюватися, керувати енергією і працювати з фокусом, а не виснажуватися. Міф третій. Успіх автоматично робить щасливим. Досягнення без сенсу і внутрішнього балансу часто призводить до порожнечі та вигорання. Щастя – це не побічний ефект успіху, а результат усвідомленого способу життя. Міф четвертий. Високі досягнення – це жертва всього іншого. Берчард доводить, що видатні люди не руйнують здоров'я, стосунки чи цінності заради результатів. Вони будують життя так, щоб успіх був довготривалим. Міф п'ятий. Мотивація вирішує усе. Мотивація нестабільна. Справжній прогрес забезпечують системи, звички і відповідальність перед собою. Головна ідея розділу. Успіх – це не випадковість і не жертва, а результат правильних переконань і щоденних звичок. Ключовий висновок для читача. Щойно людина перестає вірити в міфи, вона починає будувати реальний шлях до видатної ефективності, без вигорання і самообману. Частина друга. 6 звичок видатних людей. Розділ третій. Шукай ясність. Брендон Берчард починає розбір звичок з найважливішої ясності. Видатні люди чітко розуміють, хто вони, чого хочуть і навіщо це роблять. Саме відсутність ясності, а не нестача часу чи таланту найчастіше гальмує розвиток.
Автор підкреслює, люди з високою ефективністю не пливуть за течією, вони свідомо формують своє життя, регулярно ставлячи собі правильні запитання. Що означає шукати ясність? Мати чітке бачення свого майбутнього, розуміти свої цінності й пріоритети, знати, які ролі ти хочеш виконувати в житті, усвідомлювати, який вплив хочеш мати на інших. Без ясності людина легко відволікається, реагує замість діяти і витрачає енергію на другорядне. Практичний підхід Берчарда. Видатні люди регулярно перевіряють напрям руху, а не чекають кризи. Вони питають себе, ким я хочу стати, що для мене справді важливо, який результат має значення в довгостроковій перспективі. Головна ідея розділу – ясність дає фокус, а фокус – результати. Короткий практичний висновок. Якщо ти не визначив, чого хочеш, світ вирішить це за тебе. Ясність – це перший крок до видатної ефективності. Розділ 4. Генеруй енергію. У цьому розділі Брендон Берчард робить важливий акцент. Результати залежать не від кількості часу, а від рівня енергії. Навіть найкращі плани не працюють, якщо людина постійно втомлена, роздратована або виснажена. Видатні люди не чекають, поки з'явиться енергія. Вони свідомо її створюють через фізичний стан, емоції та спосіб мислення. Що означає генерувати енергію? Піклуватися про тіло, сон і рух, підтримувати позитивний емоційний стан, уникати постійного негативу й інформаційного шуму, діяти з внутрішнім ентузіазмом, а не через примус. Берчард підкреслює, енергія – це не лише фізична витривалість, це поєднання фізичного, емоційного та ментального стану. Ключовий принцип – видатні люди ставляться до енергії як до стратегічного ресурсу. Вони знають, що без неї неможливо довго залишатися продуктивним і ефективним. Головна ідея – ти не можеш керувати життям, якщо не керуєш власною енергією. Практичний висновок. Підвищуючи рівень енергії, ти автоматично підвищуєш ясність мислення, мотивацію і якість рішень. Розділ 5. Підвищуй необхідність. У цьому розділі Берчард пояснює, чому одні люди діють рішуче й стабільно, а інші постійно відволікаються і не роблять важливого. Відповідь проста – рівень внутрішньої необхідності. Видатні люди не чекають натхнення, вони створюють ситуацію, в якій діяти необхідно, а бездіяльність має високу ціну, що означає підвищувати необхідність.
Відчувати відповідальність за результат, мати чіткі дедлайни і зобов'язання, розуміти наслідки бездіяльності, діяти не з примусу, а з усвідомленої важливості. Берчард наголошує, коли справа стає справді важливою, з'являється енергія і фокус. Саме тому люди часто здатні на максимум у критичні моменти. Ключовий принцип – видатні люди штучно створюють умови, в яких не можуть не діяти. Публічні обіцянки, відповідальність перед іншими, чіткі стандарти для себе. Головна ідея розділу – коли це стає необхідним, мотивація більше не потрібна. Практичний висновок: якщо ти постійно відкладаєш, значить, для тебе це ще не стало достатньо важливим. Розділ 6. Підвищуй продуктивність. У цьому розділі Брендон Берчард руйнує популярний міф. Продуктивність – це не встигнути більше, а зробити правильне. Видатні люди не намагаються виконати все. Вони концентруються на тому, що насправді рухає їх до результату, що насправді означає висока продуктивність, чітко розуміти пріоритети, працювати над важливим, а не терміновим, регулярно перевіряти, чи те, що ти робиш, має сенс, вміти казати ні зайвому. Берчард підкреслює, більшість людей зайняті, але не продуктивні. Видатні ж люди свідомо керують своєю увагою та часом. Три фокуси видатної продуктивності. Автор пропонує просту, але потужну модель. Перше – роль. Ким ти маєш бути в цій ситуації? Друге – результат. Який конкретний результат справді важливий? Третє – дія. Які дії максимально наблизять до цього результату? Ці питання допомагають прибрати хаос і зосередитися на головному. Ключовий принцип: видатні люди постійно запитують себе, чи те, що я роблю зараз, є найкращим використанням мого часу. Головна ідея розділу – продуктивність – це дисциплінований фокус на тому, що має найбільшу цінність. Практичний висновок: чим чіткіші пріоритети, тим менше стресу і більше результатів. Розділ 7. Розвивай вплив. У цьому розділі Брендон Берчард показує, справжній успіх вимірюється не тим, скільки ти досяг, а тим, на скількох людей ти позитивно вплинув. Видатні люди думають не лише про власні результати, а й про цінність, яку вони створюють для інших. Що означає розвивати вплив? Надихати, а не тиснути, допомагати іншим рости, бути прикладом, а не просто говорити правильні слова, спілкуватися з повагою та емпатією.
Берчард підкреслює, вплив починається з наміру. Видатні люди свідомо запитують себе, як їхні дії, слова і рішення впливають на інших. Два ключові запитання видатних людей. Перше. Чи зростають люди поруч зі мною? Друге. Чи залишаю я після себе більше ясності, енергії та впевненості? Якщо відповідь так, твій вплив зростає. Ключовий принцип: видатні люди не прагнуть контролю, вони прагнуть довіри, прикладу й користі. Ключова ідея розділу: чим більше цінності ти даєш іншим, тим більшим стає твій власний успіх. Практичний висновок: розвиваючи вплив, ти піднімаєш не лише себе, а й усіх, хто поруч із тобою. Розділ 8. Демонструй сміливість. У цьому розділі Брендон Берчард говорить прямо: без сміливості жодна з попередніх звичок не працює наповну. Ясність, енергія, продуктивність і вплив вимагають одного – готовності діяти, навіть коли страшно. Видатні люди не є безстрашними, вони просто не дозволяють страху керувати своїми рішеннями. Що означає демонструвати сміливість? Діяти навіть коли немає гарантій, говорити правду, навіть якщо це незручно, залишатися вірним своїм цінностям під тиском, робити крок уперед, коли легше відступити. Брендон Берчард підкреслює, сміливість – це не геройство, а щоденний вибір. Три форми сміливості. Перша – емоційна сміливість. Дозволити собі відчути, бути щирим, не ховатися за масками. Друге – соціальна сміливість. Висловлювати думки, відстоювати позицію, бути помітним. Третє – моральна сміливість. Діяти згідно з цінностями, навіть коли це невигідно. Ключовий принцип: видатні люди не запитують, а якщо, як не вийде, а натомість запитують, ким я стану, якщо не спробую. Головна ідея розділу – сміливість – це міст між потенціалом і реальним результатом. Практичний висновок – кожен акт сміливості зміцнює твою впевненість і розширює межі можливого. Розділ 9. Як стати видатною людиною на довгі роки. У цьому розділі Брендон Берчард переходить від короткострокових результатів до головного питання – як залишитися видатним не місяць і не рік, а десятиліттями. Багато людей досягають піку і згорають. Видатні ж люди будують систему, яка дозволяє їм рости, не виснажуючись. Головна ідея розділу – бути видатним – це не ривок, це стиль життя, який можна підтримувати довго.
Перше. Живи в гармонії, а не в постійному напруженні. Берчард наголошує, постійний стрес і гонитва за результатами знищують навіть найталановитіших людей. Видатні люди знають свої межі, відновлюються так само серйозно, як працюють, не жертвують здоров'ям заради досягнень. Справжня майстерність – це баланс між амбіціями та турботою про себе. Друге. Постійно повертаються до ясності. Навіть найуспішніші люди можуть загубитися в рутині, тому видатні люди регулярно ставлять собі запитання: хто я зараз, що для мене справді важливо, чи відповідає мій шлях моїм цінностям? Ясність – це не одноразове відкриття, а щоденна практика. Третє. Підтримуй високий рівень енергії роками. Берчард підкреслює, довготривалий успіх неможливий без сну, руху, емоційної стабільності, правильного харчування, вміння відновлюватися. Видатні люди не вижимають максимум щодня, вони працюють ритмічно і стабільно. Четверте. Розвивай характер, а не лише навички. Навички можуть застаріти, характер ні. Берчард виділяє ключові риси: цілісність, відповідальність, чесність з собою, здатність тримати слово, наполегливість. Саме характер робить успіх довготривалим. П'яте. Будь корисним і потрібним іншим. Видатні люди не зациклені лише на собі. Вони створюють цілісність, допомагають іншим зростати, залишають позитивний слід. Чим більший твій внесок, тим довше тримається твій вплив. Шосте. Обери шлях постійного зростання. Останній акцент розділу – ніколи не зупинятись у розвитку. Видатні люди навчаються навіть після великих перемог, аналізують помилки без самокритики, адаптуються до змін. Фінальний принцип Берчарда. Видатна людина – це та, яка щодня обирає зростання, цілісність і користь для інших. Практичні поради з розділу. Перше. Раз на тиждень оцінюй свій рівень енергії, не лише результати. Друге. Регулярно повертайся до своїх цінностей. Третє. Плануй відновлення так само, як і роботу. Четверте. Запитуй себе, який слід я залишаю. П'яте. Обирай довгу дистанцію, а не лише швидкий успіх. Напишіть в коментарях, чи готові ви стати видатною людиною, які з інструментів вважаєте найбільш ефективними. Також підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавої інформації.